Хто я без нього? Це одне з найстрашніших питань жертв нарцистичного насильства. Нарциси систематично руйнують ідентичність партнера. Вони критикують інтереси, друзів, цінності. Все, що робить людину унікальною. Поступово жертва адаптується до вимог нарциса, втрачаючи зв'язок зі справжнім собою. Її світ звужується до одного питання – як зробити його задоволеним. Ірвін Ялом писав про розчинення кордонів «я» в патологічних стосунках. Жертва перестає розрізняти, де закінчується вона і починається партнер. І особливо страждають креативні чутливі люди. Їх творчість, спонтанність, воно все пригнічується. І відновлення ідентичності – один з найскладніших етапів зцілення після нарцистичного насильства.